Тернопіль. До цього древнього міста на Західній Україні приємно повертатися знову і знову. Багато хто із людей, закоханих у подорожі, сприймає його як місто-музей, місто-театр, місто-казку. Тут на кожному кроці на туристів очікують приємні несподіванки. І ось лише невеличка частка з довжелезного переліку цих сюрпризів.
Передусім Тернопіль, до того ж будь-якої пори року, вражає своєю європейською охайністю. Тут справді чисто, мабуть тому, що ніхто не смітить. Приємно, що й казати. У тернополян цьому вчитися треба усім нам. По-друге, у Тернополі досить демократичні у порівнянні із київськими ціни на товари і послуги, особливо коли йдеться про сферу харчування. Та й затишних ресторанчиків і кафе безліч. Тобто смачно, швидко і недорого перекусити можна без зайвого клопоту і штовханини.
По-третє, у Тернополі дбайливо оберігаються архітектурні й культурні пам'ятки. І всі вони, на то й існує таке поняття, як архітектурний ансамбль міста, досить вдало доповнюють одне одного. За це влада міста заслужила особливу подяку не лише від туристів, а й, гадаємо, від місцевих жителів. І нарешті у Тернополі не тисне на психіку урбаністична агресія недолугих сучасних новобудов. Що в цьому плані відбувається із нашим багатостраждальним Києвом, і згадувати не хочеться. Отож очільникам столиці радимо частіше приїздити до цього обласного центру, так би мовити, за досвідом, якщо свого розуму не вистачає.
Ну і насамкінець, як нам здалося, у Тернополі живуть і працюють досить розмірковані люди. Вони, на перший погляд, нібито нікуди не поспішають, але тим не менше все встигають зробити вчасно і на дуже високому професійному рівні. Одним словом, якщо маєте у резерві 2-3 вільних від столичної метушні дні і кілька сотень зайвих, але не зайвих гривень, то не баріться, збирайтеся на екскурсію до славного міста Тернополя. Гарантуємо, не пошкодуєте, адже Тернопіль справді файне місто.
Написали ці рядки сценарію про туристичну Тернопільщину і, здається, ота наша пресловута українська жаба у душі ворухнулася. Так заздрісно чомусь стало. Але, як ви усі добре знаєте, наші думки часто матеріалізовуються. І до нашого величезного здивування знімальна група таки побачила цю істоту на власні очі у всій, так би мовити, красі.
А зафільмували ми її на в'їзді до села Чагарі, що у Гусятинському районі.
Кілька років тому київський скульптор Олексій Степанов на прохання відомого в Україні бізнесмена і мецената Михайла Мацієвського прикрасив вулиці Чагарів отакими химерними істотами, які припали до душі мешканцям села. Вони масово вирішили наслідувати столичного майстра, і тепер чи не на кожному подвір'ї можна побачити міні-скульптури або оригінальні клумби, оздоблені камінням, деревиною, а подейкуди звичайними пластиковими пляшками.
Хто знає раніше це село, це було саме звичайне рядове село на Тернопіллі. З приходом Михайла Йосиповича Мацієвського, уродженця цього села, який поставив ці чудові скульптури, село просто ожило. Люди почали зовсім інакше відноситися до свого побуту, самі до себе. Потім ми створили всеукраїнський фестиваль «Купальська феєрія», про якого знає вже вся Україна. Приїжджають сюди різні колективи, також і за кордону приїжджають, і воно цим знамените.
Хто б із туристів не їхав цією дорогою, обов'язково зупиниться біля однієї із скульптур. Ось так скульптор Олексій Степанов зобразив героїв творів Лесі Українки. Мандрівники завжди з великим задоволенням фотографуються біля Мавки і Лукаша, які сидять на 10-метровому дереві. У це важко повірити, але факти річ вперта. Після того, як на виїзді з села з'явилася ця дивовижна скульптурна композиція, жителі Чагарів масово зацікавилися творами Лесі Українки. Напевно, хочуть детальніше дізнатися про Мавку і Лукаша. Селян і гостей Чагарів вражають скульптури, зроблені із унікального за складом залізобетону. І всі жителі села щиро вдячні меценатові Михайлові Мацієвському, який, народившись на цій прекрасній землі, а потім перебравшись із родиною до столиці, ніколи не забуває про свою малу батьківщину.
Отак він захотів, ну не знаю, хотів зробити добре людям, напевно, щоб воно було гарне, красиве. Як він каже, сьогодні згадує, каже, розумієте, каже, Гусятина, може, не знаю, чи Тернополя добре, а от як Чагарі скажуть, бо багато тут відбувалося і фестивалі, Купальська феєрія, тут рахуйте, останній фестиваль, це було приблизно десь, ми так нарахували, поверх 10 тисяч глядачів. Село стало відоме. Маленьке, західноукраїнське, але зато яке воно, як ви бачите самі, причепурене і гарне, і утримується в порядку. Це, знову ж таки кажу, тут дуже багато всього, що отак от виглядає, докладається саме Михайло Йосипович Мацієвський.
Що ж, членам Журфонду України, які вирушили на Тернопільщину у прес-тур навесні 2016 року, було дуже приємно дізнатися, що у Тернопільській області є чимало людей, які не на словах, а на ділі вболівають за рідний край, намагаються зберегти його історичну, духовну і культурну спадщину. Тим більше, що тут і справді є що берегти.
Взяти хоча б древні фортеці. Ми біля стародавнього замку у селі Сидорів, що у Гусятинському районі. Ось так нині виглядають руїни цієї колись могутньої оборонної споруди середини 17 століття. Фортеця є пам'яткою архітектури місцевого значення, хоча, як на нас, заслуговує на більше. Зведено Сидорівський замок на високому пагорбі з пісковику та вапняку в 40-х роках 17 століття шляхтичем Марціном Калиновським. Він був представником відомої та могутньої на той час родини. За часів свого розквіту фортеця мала 7 веж і досить витягнуту з півночі на південь форму. Тому місцеві жителі і дотепер називають його замок Корабель. Цитадель зазнала сильної руйнації під час турецької навали 1672 року, але потім її відновили. З початком XVIII століття замок поступово втратив оборонне значення, занепав і, на превеликий жаль, почав руйнуватися.
Сама місцевість значить, прив'язана до такого, що тут з давніх давен завжди були укріплення від певних там ворогів, так би мовити, набігів, татар, турків, ну і тих племен, які сюди забігали. Ну, тут є, якщо бачите, невеликий такий каньйон. Зараз, звичайно, тут долина, вона просохша і маленька річка, але в сиву давнину тут були болота, була досить неприступна частина до цієї цитаделі, так би мовити, і сухопутний вхід був тільки з сторони лісу. Так? А кругом, якщо бачите річку, вона так обминає і, відповідно, сама місцевість, така прив'язка, давала дані для того, щоб побудувати тут якісь певні укріплення. Раніше тут були дерев'яні укріплення, потім вже з плином часом, з нових технологій і з винаходом пороху, пушок, вже потім почали будувати більш міцні цитаделі.
Від цитаделі оборонної переносимося до фортеці духовної. Протягом поїздки містами і селами Тернопілля нам разом із колегами по журфонду пощастило побувати у легендарній Зарваниці, духовній, православній і католицькій Мецці. Отже, ми перемістилися до Теребовлянського району на лівий берег мальовничої річки Стриб. Вірянам усього світу Зарваниця добре відома своєю чудотворною іконою Божої Матері і цілющим джерелом, біля якого з'явилася Свята Матір Божа. Нині на цьому місці споруджено Зарваницький духовний центр, комплекс церковних споруд із собором Зарваницької Матері Божої, що належить Українській греко-католицькій церкві.
Ось так виглядає дивовижна Зарваниця у всій своїй духовній красі і величі на відео. Територія величезного комплексу церковних споруд буквально приголомшує паломників і туристів своїми масштабами.
Як казали у старовину наші пращури слов'яни, краса ж яка, добрі люди, і справді неповторно. Що ж, милуйтеся і ви разом із нами, шановні брати і сестри, і не забувайте, нині кожен із вас має усі можливості відвідувати це унікальне за енергетику і красою місце. Було б лише на то ваше бажання.
Унікальність цього місця насамперед в тому, що Бог тут діє в особливий спосіб. Що це означає? Насамперед, ми це неодноразово бачимо, що люди, які приходять до нас, до Зарваниці, із своїми проблемами, своїми труднощами, інколи навіть зі сльозами на очах, після того, коли вони тут сповідаються, коли вони беруть участь в Божественній літургії, вони виходять переміненими і кращими. Це вже є ознакою того, що місце є особливе. Але знову ж таки все буде залежати дуже в великій мірі від того, з чим сама людина приходить. Якщо вона приходить сюди тільки як турист, який хоче побачити, скажімо, щось нове, відкрити щось нове для себе, то вона звідси піде як турист, із багажем туриста. Якщо вона сюди приходить як людина-молільник, людина-прочанин, яка хоче покаятися, яка хоче змінити себе, яка хоче повернутися на правильну дорогу, то вона звідси виходить переміненою і новою.
Організатори поїздки по Тернопіллю спланували все таким чином, що ми зайвий раз пересвідчилися. Часто вживана у побуті фраза «і святе, і грішне, і грішне, і святе ідуть поруч» – це не просто красиві слова. І підтвердженням цьому стала наша екскурсія виробничими цехами ТОВ «Микулинецький бровар». Тут, повірте нам, виготовляється чи не найкраще в Україні пиво, яке є візитною карткою Тернопілля. Перевірено на власному досвіді.
Вітчизняним і закордонним шанувальникам цього хмільного і корисного для здоров'я напою Микулинецький бровар пропонує 18 сортів пива. Палітра досить строката і колоритна. Є тут і Микулин безалкогольне, і Микулин 900, і Троян, і Тернове поле, і елітне, і вища проба, і навіть унікальне за своїми смаковими якостями новорічне, яке виготовляється раз на рік, якраз щоб потрапити на новорічний стіл споживачів. Працівники підприємства залюбки діляться із журналістами секретами свого успіху.
Якщо ми знаходимося далеко від міста, ми можемо брати джерельно непідготовлену воду. Якщо всі підприємства чи більшість підприємств знаходяться в великих містах, вони не мають можливості брати доброї води. Вони беруть звичайну воду з водопроводу, її дистилюють, додають тоді мікро-макроелементи, тобто підганяють всі фізико-хімічні параметри Так, це вже є мертва вода фактично. Ми маємо можливість брати джерельно непідготовлену воду для пива. Це є основна перевага наша.
А ще в цехах цього підприємства, окрім пива, віднедавна навчилися виготовляти справжні українські віскі. І цей напій журналісти також продегустували. І засвідчують, микулинецькі віскі нічим не поступаються кращим ірландським і шотландським, які ми з вами, до речі, купуємо за шалені гроші. А наші микулинецькі кожному по кишені. Тішимося, панове, отже воістину, українське краще.
Одразу по завершенню нашої швидкоплинної, але вельми продуктивної екскурсії цехами і дегустаційними залами Микулинецького броваря мусили подумати і про власне здоров'я. І за логікою життя, аби відновити свої сили, вирушили у бік уславленого санаторію «Медобори», який знаходиться у селі Конопківка Теребовлянського району. Дістатися сюди із обласного центру можна лише протягом 20 хвилин.
На території найкращого на Тернопіллі санаторію дуже затишно, спокійно і комфортно. А природа у Медоборах просто неповторна. Але приїздять сюди люди, звісно, не лише за тим, щоб помилуватися місцевими краєвидами і заспокоїти нервову систему. Тут у кузні здоров'я лікують цілий букет захворювань і, як вважають пацієнти санаторію, гоять людські недуги на відмінно.
Здесь очень хороший персонал, обхождение потрясающее, очень вкусная еда. Дети очень переборчивы в еде, поэтому должна вам сказать, что здесь никаких претензий, только положительные результаты. Огромный спектр оздоровительных каких-то мероприятий, которые дают возможность поднять иммунную систему нашим детенышам. Потому что мы приехали из Киева, там у нас был карантин, у нас иммунная система у ребят ниже положенного уровня. И здесь как раз вот у них прекрасная солевая комната, галотерапия, у них эти ароматерапии, своя прекрасная рапа, соляные растворы, которые вычищают как бы все плохое с организма. Поэтому мы получаем удовольствие, когда мы здесь.
Для мене і для моєї подруги ми приїхали разом. Відпочинок і лікування дуже гарне і ефективне. Номер у нас гарний. Ми приїхали вдвоєм, і номер теплий, пластикові вікна, чисто, кроваті гарні. У кімнаті є телевізор, холодильник, електрочайник. Гарно, уютно, тепло.
Приїжджаємо ми сюди вже не перший рік, дуже задоволені взагалі всім обслуговуванням, лікувальним. Така чудова лікувальна база, ну, дуже рідко зустрічається у нас на Україні.
Від лікарів цього унікального лікувально-оздоровчого закладу ми дізналися, багато хто з їхніх пацієнтів, побувавши у Медоборах, хоча б один раз повертається сюди знову і знову.
Більше того, цілющу силу сірководневої води типу Мацеста та натрій-хлоридної води типу Моршин, лікувальні властивості голубої глини та сульфідно-гідрокарбонатного торфу болота відчули на собі громадяни таких далеких від нас держав, як Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, а також Німеччина, Канада, США, Італія, Іспанія і Польща.
А вони, як відомо, грошей на вітер не кидають і рахують кожний цент. Члени Журфонду України поцікавилися у головного лікаря санаторію «Медобори», кандидата медичних наук, заслуженого лікаря України Василя Мартинюка, що саме, на його думку, немов магніт, щороку притягує до цього лікувально-оздоровчого закладу тисячі й тисячі нових пацієнтів як з України, так і з-за кордону.
Чотири природних лікувальних фактори, які є на нашій місцевості, ми їх використовуємо для лікування різних захворювань. Ці лікувальні фактори дозволяють приймати внутрі воду, наружні ванни, орошення робити, аплікації грязеві, аплікації глиняні, тобто практично робити всі речі, застосовувати при 4 п'ятих захворювань, які мають людина. Це один момент. Другий момент. Це вся фізіотерапія, традиційна фізіотерапія, яку ми десь зібрали, яку ми долучаємо до цього лікування основного лікувальними факторами. Третій момент – це всі види масажа і проче, які також входять в комплекс. Четвертий момент – це нетрадиційні методи лікування, які ми стараємося розвивати. Апітерапія, гірудотерапія, ароматерапія, пиволікування, тобто нетрадиційні методи лікування. Індивідуально підходимо до людини, які в нас є проблеми, і стараємося їх вирішити. Оцим комплексом лікування. Весь арсенал того всього є, більше 100 різних процедур. Тобто їх можна зміксувати залежно під кожну людину, тобто немає ніякої не механіки, нічого, тобто міксується, тому що всі люди різні.
Отже, шановні наші глядачі, якщо і ви відчуваєте нагальну потребу покращити стан власного здоров'я і позбутися хронічних хвороб, відкладіть усі справи на потім і вирушайте на Тернопільщину до санаторію «Медобори». Перевірено на собі. Якість лікування тут на найвищому рівні, а ставлення до пацієнтів щире і привітне.
А що, врешті-решт, кожному із нас за великим рахунком потрібно? Одним словом, панове, поспішайте до медоборів, аби відновити дорогоцінний скарб кожної людини – її здоров'я. І тоді ви будете дивитися у своє майбутнє із оптимізмом. Адже це саме те, що, як мовиться, кожному із нас лікар приписав.